Оплески і сльози. Такого закритого передпоказу у Рівненському драмтеатрі ще не було. Глядачі – мами і рідні загиблих та зниклих безвісти захисників. Це потім вони поділяться емоціями.
Мені навіть здавалося, що я зараз буду волати на весь зал «Діма», я буду кричати «Діма».
А впродовж вистави затамовували подих і плакали. От як пані Тетяна, ми з нею познайомилися напередодні.
На цьому фото зображений мій син Клімчук Іван.
Жінка показує меморіальну дошку, яку встановили на фасаді школи, де колись вчився її Іван.
Я йду майже кожен день, я вітаюся.
Син за фахом вчитель історії, пішов добровольцем на початку повномасштабної війни.
Він каже: мамо, я йду туди, щоб ти не лежала з простреленою головою в рові.
Спершу був на Херсонщині,
Говорив: мамо, які тут золоті люди, вони крошкою діляться.
далі Запоріжжя і Донеччина. Звідти він зателефонував матері востаннє.
Мамо, ви мені більш ніколи не подзвоните. Я ще думаю, що ж він таке говорить, а це його такі прощальні слова були.
За кілька днів у грудні 2022-го родину повідомили – Іван загинув.
Сподіваюся, що моєму сину таки 28 років виповнилося.
А це Руслана Броновицька. Її Дмитру 24 лютого 2022 року виповнилося 25 років. За деякий час він їй скаже, що йде добровольцем боронити Україну.
Більше 3 років, як я його не бачила. І скоро наближається день, коли буде 2 роки, як він зник безвісти.
Сотні мам зі схожими і водночас унікальними історіями.
А ось у цьому залі, який зараз ще порожній, він буде сьогодні незвичним.
Бо саме рідні загиблих та безвісти зниклих захисників будуть першими, хто побачить виставу «Мами» за новелами Марії Матіос. Авторка теж нині серед глядачів.
Я теж мама, яка тепер тільки порожнечу може обнімати замість свого єдиного сина.
Це не означає, що вони прийдуть сюди і ми їм будемо робити ще болячіше, ніж їм болить. Ми маємо показувати, що вони не забуті.
Мене дратує, коли навколо дуже тихо.
Емоційний стан військових, взаємодія із цивільними, посттравматичний синдром.
Під тим сонцем, переміж із землею, розлітаються тіла моїх побратимів.
Біль від утрати рідних – це теми вистави.
Це не тебе немає, це в мене десь поділися руки, і я не можу тебе обняти.
З усіх рупорів, з усіх трибун повинні кричати про проблему.
І уявить себе на хвилинку однієї чи іншої героїні, і вона зрозуміє, з яким болем нам доводиться просто щодня прокидатися, засинати.
Емоційно тяжка вистава для глядачів, нелегко і акторам, зізнається Катерина Лапіна.
Сама така важка роль, яку мені доводилося втілювати на сцені.
Але важливо показувати, що доводиться переживати рідним і самим військовим, щоб хоч трохи могли їх зрозуміти, певен ветеран Костянтин Забуланов.
Я приклад, я попадав під танки, під гради, під каби. Просто є різні люди, які втрачають контроль над собою, а є хто борять і навіть вимикають так цей стан самозбереження.
Мій син казав, що ж живіть, любіть один одного, бадьоріть один одного, поважайте один одного, бо із-за того ми туди йдемо.
Мати загиблого Івана Клімчука готується писати його історію у листі до драмтеатру.
Ось така в нас листівочка, звернення до мами, дружини, сестри, де вони можуть описати історію своєї сім'ї, свого воїна.
Сотні розповідей в театрі планують зібрати в книгу і опублікувати. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.